Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на воскі, і ми з вами почуємо шепіт вашого ангела-охоронця. Отже, давайте будемо починати і дізнаємось, що ж важливого він хоче вам сьогодні сказати. Як завжди, дивіться на водичку або на вогник свічечки. Послання від ангела-охоронця. Важлива інформація. Якісь оновлення чи що. Щось в найближчий період часу повинно змінитися. Якісь нові обставини, зовсім нові умови. Щось пов'язано з вашою роботою, зі сферою вашої діяльності. І тут якийсь процес, який вами запущений, ви працюєте над вирішенням визначених задач і хочете прийти до бажаних результатів. І цей процес потрібно буде поставити на паузу для того, щоб дуже добре познайомитися з цими оновленнями, тому що тут будуть змінюватися умови, так? І на місце от старих методів і способів, якими ви вирішували свої задачі і рухалися до бажаних результатів, приходять нові. Вам потрібно буде змінити стратегію ведення справ, і для того, щоб це зробити правильно, щоб збудувати правильну стратегію, так, нову стратегію, нові плани, вам, скоріш за все, тут знадобиться звернутися до людей, з якими ви знайомі, і вийти знову на контакт з цими людьми. Знаєте, це люди з таких от організацій, щось пов'язано з правилами, з законами, якісь зміни будуть відбуватися. І щоб не порушились ваші процеси, щоб вони не стали на паузу, вам потрібно буде оновлювати стратегію. Так? А для того, щоб це зробити правильно, вам потрібні люди, які мають відношення до законів, які розбираються в цих законах, в цих правилах. Тому через контакти і спілкування з такими от людьми ви можете прийняти вірне рішення, а значить збудувати правильну стратегію для того, щоб процес не зупинився і бажані вами результати були отримані. Так, для того, щоб успішно підійти до бажаних результатів. І ще, тут змалювався чоловік, з яким у вас якось був тісний раніше контакт. Він, до речі, відноситься до сфери вашої діяльності, до ваших справ, задач, над якими ви сьогодні працюєте. Можливо, ви просто обертаєтеся в одному колі, так? Кожен дивіться по своїй ситуації. Просто раніше у вас був більш тісний контакт, але останнім часом якось все менше цього спілкування відбувається. І оцей чоловік якось почне намагатися знову з вами зближуватися, налагоджувати контакт. І тут він переслідує свої цілі. Як я розумію, цей чоловік, налагоджуючи з вами контакт, який був, він хоче прояснити, які у вас на сьогоднішній день є перспективні можливості. От таким хитросним шляхом він намагається розізнати про ваші можливості. Щось йому тут потрібно, і напряму він, мабуть, не може цього зробити, або розуміє, що ви про це йому не скажете, тому хоче бути поближче, хоче налагодити контакт і от таким способом пронюхати ситуацію, щоб дізнатися про ваші перспективи на сьогоднішній день, які дозволяють вам рухатися вперед, які дозволяють вам достигнути тих висот, до яких ви йдете. І щось в нього недостатньо, якихось знань чи можливостей, і він хоче у вас, можливо, відібрати ці можливості. Бачите, людина переслідує тут свої цілі і хоче налагодити контакт з вами заради своєї вигоди. Це таке попередження від ангела-охоронця для вас. Хочеться сказати, що в подальшому цей чоловік, дізнавшись про ваші можливості, стане для вас серйозним конкурентом. Тому таке попередження йде вам від ангела-охоронця. Також хочеться сказати про дві дороги, які змалювалися. Не поспішайте з рішенням. Ви йдете на контакт з якимись визначеними людьми, отримуєте від них інформацію і в першому випадку, і в першій дорозі, так і в другій дорозі. Мабуть, йдете за вирішенням якогось питання. І в першому випадку вам видається дуже велика кількість інформації, бачите, дуже велика кількість. І просто попередження: не поспішайте з прийняттям рішення, тому що можете допустити ті помилки, які вам доведеться потім переробляти. Вам захочеться скористатися цією інформацією і швиденько запустити її на реалізацію, так? Або примінити до тих процесів, над якими ви працюєте, чи задачами, так? Тому а, в цій поспішності ви можете якось прорахуватися, тому будьте уважні, дуже добре аналізуйте, і вами будуть прийняті правильні і вірні рішення. Тут також от змалювалось те, що так, як було раніше, вже не буде. Умови змінюються на нові, тому що будуть відбуватися оновлення, і вам потрібно буде виходити на нові перспективи. Це все відноситься до сфери вашої діяльності, отака інформація надходить одразу, так? І тому будьте, як то кажуть, попереджені. Щось тут ще говориться про якісь фінансові питання, які ви хотіли вирішити, але чомусь будете відкладати. Таке відчуття, як начебто недостатньо сил або недостатньо фінансових можливостей, щоб ці плани були реалізовані. Це стосується дому і домашніх справ. Тобто фінансові питання, які повинні були вирішитися під дахом вашого будинку, вони будуть стояти на паузі, тому що ви будете розуміти, що не зараз, трошечки згодом, як начебто, знаєте, немає сили у цих можливостей фінансових, і трішечки цю силу потрібно назбирати, накопичити, так, і тому трішечки будете відкладати, і у підсумку зробите так, як планували, просто трошечки згодом. Тут, розумієте, тут ваш ангел-охоронець говорить, що ваші ресурси потрібні будуть на вирішення питань, з якими зіткнуться близькі і рідні вам люди. Якісь питання потрібно буде вирішувати, і те, що планували, не вийде в визначений термін. Вирішити, так? Комусь знадобиться допомога, увага, і, як я розумію, це якраз таки і має відношення до ваших фінансів. Як начебто допомога буде фінансова надана найближчий період часу. Також хочеться сказати, що найближчий період часу буде поява двох жінок. Вони такі цікаві. Вони щось прийдуть, вони будуть чимось цікавитися, так? Їм цікаво про якісь подробиці про ваших знайомих, так? Хороших ваших знайомих або близьких вам людей. Щось вони тут зачастять з приходами, менше видавайте інформації, отримавши від вас цю інформацію для якихось своїх пакостей, так? Вони хочуть це використати, і ви будете потім винуваті, так? Вони будуть реалізовувати свої наміри проти когось, проти тієї людини, проти якої вам не все одно, тобто вам близька ця людина. І ви можете бути тут звинувачені, вони сковеркають інформацію, вони можуть вас звинуватити в тому, що це ваших рук справа. От якихось таких дві дамочки, вони зачастять до вас або гості, або дзвінками будуть вас діставати, так? І вони прямо от заодно, в них одна ціль, і через вас вони хочуть свою ідею здійснити. Але це шкода тій людині, тій близькій людині для вас. Тому тримайте руку на пульсі і не підпускайте до себе близько цих двох дамочок. Таке відчуття, що вони на якихось ваших близьких людей чи близьку людину точать зуб, так? І хочуть щось недобре заподіяти. Будуть виводити вас на розмову, будуть задавати вам питання відносно цієї людини, і у підсумку ви можете проявити необережність, що може зашкодити цій людині чи цим близьким вашим людям. Так, щось от таке відчуття, ви щось сумували за якусь втрату, ви думали, що вже все, повернути це не вийде. Не можу сказати, чи це якась річ, чи це якась можливість, в якій так склалися обставини, що ви а, прорахувалися, так, і ви вже зрозуміли, що цей шанс, цю можливість ви вже не повернете, не буде вам більше такого шансу. От на вас чекає така радість, або ви знайдете те, що було втрачено, якась дорога річ для вас, або можливість знову вам така надасться, якийсь шанс, і це буде радість для вас. Так, скільки хитрих людей біля вас, всі такі з носом, всім цікаве ваше життя, з довгими носами, з великими вухами. Ви знаходитесь тут в центрі уваги. До вас люди проявляють великий інтерес, цікавляться вашим життям, вашими перспективами в житті. В цілому вами цікавляться, їм все цікаво. Навіть дрібнички, розумієте? А розмов скільки? Скільки тут розмов і пліток за вас ведеться, так?
Якась дамочка тут дуже старається, вона так хоче, щоб люди про вас погано думали. М-м. От чомусь у неї таке бажання. Вона хоче налаштувати людей проти вас, всіх людей проти вас, з якими ви знайомі. Тут прямо важкі відносини, давайте подивимося. Е, можливо, вам е, доводиться іноді пересікатися з цією дамочкою, тому що ви обертаєтесь в одному колі. У вас з нею немає, як начебто, спілкування, але ви періодично пересікаєтеся. От знаєте, можливо, такий варіант для когось це може так програтися. От у вас припинилось спілкування з цією дамочкою, але так як ви обертаєтесь в одному колі, ви хочете того чи ні, ви пересікаєтесь з цією людиною. Так? Вона так хоче налаштувати людей проти вас, ви навіть не уявляєте. От вона просто хоче, щоб спільне коло знайомих, ваших знайомих, так? От всіх вона хоче налаштувати проти вас, щоб ніхто не хотів з вами спілкуватися тут. Бачите? Якусь брехню. Вона придумала якусь історію, якусь брехню і починає її роздувати. Вона хоче заставити всіх повірити, що це правда. Почуйте цю інформацію. Коли спільне коло знайомих прийде кожен з цих знайомих, і хто з нею спілкувався, так? Кожен прийде з питанням до вас, звернеться до вас з питанням, зв'яжеться з вами, наскільки це правда. І це буде знак для вас, щоб прийняти якісь міри для того, щоб це зупинити. От бачите, вона якось дистанцію тут з вами тримає. Вам буде надходити інформація, люди будуть з вами зв'язуватися, будуть вам розповідати про цю історію, так? Знаєте, от чудово те, що вони не відмахнуться рукою, так? І вам не потрібно так поступати. Бачите, свічечка змалювала, що вам потрібно тут зробити висновки, зробити якісь кроки, зупинити це, так, скажімо так, для того, щоб ця розмова, ці, ця історія зупинилася, щоб вона не розходилася далі, так, не розповсюджувалась далі, тому що це в подальшому може підкосити вашу репутацію. У неї, бачите, у неї ціль, вона постійно ставить її перед собою і до останнього йде. Ви не прикладаєте ніяких зусиль тут і нічого не робите, щоб це зупинити. Тому, тому це може і надалі розповсюджуватися.
І це може дійти і до сфери вашої діяльності, ця історія може дійти до тих людей, які сьогодні вас підтримують, до кого ви звертаєтесь за допомогою. Тому вам потрібно прямо зараз, як тільки ви отримаєте цю інформацію, прийняти всі кроки для того, щоб вона закрила свій рот, щоб вона перестала цю інформацію розповсюджувати. Попередження будуть, не відмахуйтеся, так? Тому що в подальшому це може зіпсувати вашу репутацію. Обов'язково тримайте руку на пульсі і робіть правильні кроки. Такою є сьогоднішня відливочка для вас, ну а я хочу побажати, щоб в вашому житті сьогодні і завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.